Росія не може змиритися зі зміною влади в Україні. Так розцінює військове протистояння на Кримському півострові Юлія Тимошенко. Вона закликала співгромадян не піддаватися на ультиматуми агресора.
В цьому протистоянні з Росією ми не самотні. В 94-му році Україна підписала Будапештський меморандум зі Сполученими Штатами, Великобританією та Росією про надання нам гарантій повної безпеки в обмін на нашу відмову від ядерної зброї. Росія сьогодні грубо порушила свої зобов'язання та вторглась на нашу територію. Але я впевнена, що Сполучені Штати та Великобританія ніколи не порушать цей меморандум та всіма можливими силами надійно захистять мир в Україні. Володимир Путін добре розуміє, що, оголошуючи війну нам, він оголошує її в тому числі і гарантам нашої безпеки, а саме США та Великій Британії. Я хочу вам твердо сказати, що я не вірю, буцімто Росія переступить цю межу. А якщо переступить, то точно програє.